Скажіть, будь ласка, причину моєї зупинки ще раз.
Ви керували транспортним засобом без ремінця.
Ви зараз бачили, що я в ремінці сидів?
Е, вибачаюсь, не бачив.
Я перед тільки що ви дивилися в вікно, я кажу, можна відстібнути?
Я коли був...
Я відстібнув при вас ремінець. Що ви мені видумаєте? Для чого так ви себе ведете? Скажіть, будь ласка.
Я, вас, я себе нормально веду. Так, так, також дивіться, також при зупинці у вас було виявлено, що у вас побитий задній правий габаритний ліхтар.
Ну я в ремінцю їхав. Вам? <laughs> Ви мене зупинили з якої причини, будь ласка?
Не пристебнуті ремнем безпеки.
Ви бачили, що мене не пристебнутий ремень?
Бачив.
Точно бачили?
Бачив.
Будь ласка, покажіть мені, у вас є бодікамера, покажіть, будь ласка, що там дійсно так воно було.
Е, з бодіками я не маю права прийти.
А ви з бодікамери прийшли і бачили, що я на ремні пристегнутий, бо я пристегнувся ще в Хотині. Я їду зараз на МРЕО здавати цю машину, я зробив всі...
Дивіться. Давай, давайте зараз, давайте зараз ми не будемо сперечатись, перевіримо ваші документи, якщо з ними все нормально, ніхто вас не буде затримувати.
Ну, да. З моїми документами все нормально.
Будь ласка, посвідчення водія ваше.
А, а скажіть, будь ласка, а коли закінчиться оцей от, е, цей совєтський, даїшний, отакий от безпреділ? Коли він закінчиться?
Який саме?
От такий, зупиняють, коли хочуть, і видумують причину, що я, я в ремню сижу перед вами, ви заглянули в вікно, бачите, що сижу в ремньові, і перед, після того мені говорите, що я без ремня.
Перепрошую, я бачу.
Бо як ви так можете сказати, скажіть, будь ласка?
Перепрошую, я, я бачив, що ви, що ви сидите без ремінця. Керування транспортним засобом без ремня безпеки пристебнуто.
А вас, ви, ви перепрошую, ви маєте довідку з медичного закладу?
З медичного закладу маю довід.
Так. Бо тому що я сижу в ремінцю перед вами, і ви мене не бачите, що я в ремінцю.
Ви кажете на те, що в мене з здоров'ям щось не так, правильно?
Ну, тому що як ви можете сказати на те, що я, я сижу в ремінцю і кажете,
Я кожен рік проходжу обов'язковий медичний огляд.
то, будь ласка, до окуліста ще раз подивіться, блін.
Дякую вам за пораду, але, будь ласка, придивіть посвідчення водія, реєстраційний документ.
Да. А дивіться, розумієте, я вам розкажу всі ці моменти, просто я не маю часу, їду в МРЕО, дійсно, з покупателем звати машину. Я би зараз міг запросто на вас написати заяву про безпричинну зупинку, розумієте?
Не питання. Не питання.
Запросто. І у вас немає, ви зупинили мене просто так на свій ви щось рішалися пеняти, не пеняти, зупинили мене в останній момент.
Не питання. Не питання.
Я вирішив встати, я міг проїхати, тому що теж така зупинка була після того, як я проїхав вас. Ви тоді, ви щось рішалися, да, ні, да, ні, а й зупиню всякий случай, да.
Ви могли приїхати? Ви могли приїхати?
Да, я, я міг вас переїхати, тому що...
Невиконання вимоги про зупинку це я теж.
Це коли ви зробите це все в рамках закону, коли ви зупиняєте так, як, так, як вона має бути переді мною.
А я, я вас в рамках закону зупинив?
Да. Ви вже, ви вже збоку, коли я вас проїхав, ви тоді надумали собі зупинитися.
Я вияв...
От моя страховка, от мої техпаспорт і все є.
Я побачив правопорушення. У мене є підозра, що ви вчинили правопорушення.
У вас, у мене є підозра, що у вас є сифіліс, бо я лікар-дерматолог.
Так як
Я знімаю вам штани перед вами, скажіть? Знімаю? Ні. Чому я так не роблю?
я...
Тому що я себе веду нормально, розумієте, адекватно.
Я себе також веду нормально. Я дію в рамках закону, виключно в рамках закону.
В рамках закону ви не повинні ви зупинити по якійсь причині, явній причині.
Я, я вам повідомив причину.
Яка стаття тридцять п'ята, яка із цих причин була зупинена?
Я вам повідомив. Порушення правил дорожнього руху. Пункт перший.
Яке саме порушення було?
Не пристебнуті ремнем безпеки. Пункт два три В. Правил дорожнього руху України.
Я був пристебнутий ремнем безпеки, а ви це...
Ну це, це, це ваш.
За чим ви намовляєте на мене?
Це на ваш розсуд.
Це на ваш розсуд.
Це ваша думка, ваша суб'єктивна думка.
Я просто мене розумієте, мене розпирає всередині злость, тому що я сидів за, за, застебнутий, а ви мені говорите те, чого не було.
Вас розпирає, дивіться. Я вам ще раз повідомляю, я перевіряю ваші документи, якщо все нормально, спокійно їдете далі, я вас не затримую.
Так получ... Ви мене затримали вже тим, що зупинили без причини.
Невже, невже важко на мою вимогу пункт два, пункт два чотири правил дорожнього руху?
А знаєте, хто...
Зобов'язує.
А стаття двісті шістдесят восьма вам знайома?
Звичайно, знайома.
Ознайом... То тоді, будь ласка, знайомте мене з е, причиною зупинки і, будь ласка, докажіть з матеріалами.
Ви хочете, щоб я почав розгляд справи?
Він...
Спочатку два свідка або фото, відеофіксація мого порушення, будь ласка.
Має бути, має бути під... Не, ф- не два свідка, не фото, відео, а будь-які фактичні дані. Будь ласка.
Фактичні дані у вас є?
Фактичні дані будуть.
Да. Причину моєї зупинки. Як це будуть? Вони або є, або їх немає. Як це ви можете?
Дивіться, пане водій, як я можу до вас звертатися?
До мене звертатися можете Олег. Просто дивіться, в мене документи є.
Олег.
Ну мені, а цей безпреділ, будь ласка, якщо можете, будь ласка, зупиніть його на собі, будь ласка.
В чому, в чому проблема? Що, що ви кажете?
Зупиніть оцей безпреділ. Просто образумтеся і ведіть себе, як подобає українській поліції, новій.
Ну, дивіться, це ваша думка, ви можете говорити, що хочете. Ви є громадянином України, кожен має право на свою вільну думку і на своє бачення.
Ні, не на вільну думку. Кожен має право на презумпцію невиновності, це раз, і на те, щоб ви мене зупиняли по закону.
Висловлюю. Я знаю.
Якщо у вас є,
Я вас зупинив по законодавству, згідно чинного закону.
згідно, є, <laughs> покажіть мені фото, відеофіксацію або покази двох свідків, те, що я дійсно був не пристебнутий. Якщо ви це видумали, то, будь ласка, давайте підтвердіть це.
Давайте, давайте не розводити зараз полеміку.
А це не полеміка, це просто я взиваю вас до законності вашої поведінки, розумієте?
Давайте не будемо затримувати наш час і ваш час.
Я вас взиваю, щоб ви себе вели в рамках закону.
Наша поведінка законна. Добре.
Будь ласка, ви можете це виконувати надалі?
Я, я вам ще раз повідомив. Я веду все виключно в рамках закону.
Скажіть, вас на цей момент, щоб не зупинили, у вас є е, фото, відео, е, докази причи, е, причинної, законної зупинки? Є у вас?
Дивіться. Я...
Якщо є, ознайомте мене, будь ласка.
Відео в нас ведеться, але якщо ви керували транспортним засобом без пристебного ремінця, на відео дуже погано буде видно. Я не зможу.
А я в, Києві, а я в пристебнутому. Будь ласка, давайте подивимося те, що погано видно. Давайте погано видно, його подивимося.
Погано видно. Давайте не затримувати ваш час, пред'являєте документи, якщо все нормально, я вас не затримую. Я вам вже, я вам вже четвертий раз це повідомив.
У мене все нормально, бачите документ? А ви себе вели хамськи, просто якби був у мене час, я би вам фіг ці документи показав, розумієте? Навіть протягом години часу би їх не показав. І більше так не зупиняйте нікого, тому що зараз люди всі розумні, і всі, і всі знають свої права.
Ну, дивіться.